Ще місяць тому майбутня площа Іоасафа Білгородського виглядала так. Сьогодні більша її половина вже вимощена плиткою. А саме дві тисячі чотириста квадратних метрів фігурних елементів чотири бригади фахівців вже виклали. Завершений і стик між мощенням Старе місто біля собору Різдва Пресвятої Богородиці та паркетом, що лежатиме на самій площі. Сьогодні обробляють краї вздовж.
Продолжаются работы по мощению плитки. Сейчас идут подрезы, ставится парковый бордюр, вот, и пропесочивание идет.
Вже у вівторок у Прилуки прибуде граніт з Житомира. Він необхідний для продовження робіт над пам'ятником Іоасафу Білгородському. Фундамент під пам'ятник кілька тижнів тому будівельники забетонували. Тепер, кажуть, саме час переходити до наступних етапів встановлення монументу.
С завтрашнего дня э, приезжает у нас бригада по монтажу памятника Иоасафа Белгородского, э, то бишь это ступеньки, ступеньки и две очереди стелы будут монтировать. Все подготовлено, вы же видели, фундамент залит, уже выстоялся, прошел все технологические процессы, то есть отлично все, они могут начинать работать.
Біля входу до собору Різдва Пресвятої Богородиці лежать трухляві дошки. Це колишня підлога вхідної групи, тобто настил всередині колонади. Будівельники нині працюють над реставрацією самих колон, бетонуванням підлоги між ними, вже взялись за шпаклювання фасаду собору, а всередині продовжують розшивати тріщини та поступово ліквідовують їх. Як запевняє Геннадій Калугін, директор першої міжнародної будівельної компанії, всі види робіт на головному будівельному майданчику міста нині відбуваються за графіком.
Это же вообще отдельно.
І навіть зміна погоди за умови, якщо, звичайно, не задощить безпросвітно, ніяк не вплине на ситуацію.
Погода нам не помеха, наоборот, не так жарко работать. Вот, конечно, если у нас э, зарядят дожди, как были в начале, да, где-то.